Вітаю вас, дорогі глядачі. Осінь пройшла. Що буде чекати Україну в грудні дві тисячі двадцять третього року? Давайте я подивлюся на циганській колоді карт і на гральній слов'янській колоді. Давайте, грубо кажучи, обумовимо три проміжки часу. Початок місяця. Так, середина місяця. Так, є. Так, свічечки трохи відсуну. І кінець місяця. Не забувайте ставити ваші лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці. І з гральної колоди по одній додатковій карті. Давайте подивимося, яким буде грудень дві тисячі двадцять третього року для України. Карта печалі падає, початок грудня. Така не дуже хороша карта. Якісь депресії, розчарування, смуток. Карта хуліганів, активізація колаборантів, сепаратистів, диверсантів і отчаяння. Початок грудня може бути дуже небезпечним. Багато атак, багато небезпек, багато провокацій, ударів. Шестірка червова, карта сім'ї та дому. Більше часу проводьте вдома, дорогі глядачі, дбайте про ваших рідних та близьких, про їхню безпеку. Е, небезпечний початок. Всі три карти на циганській колоді сугубо негативні. Тобто я би сказав, що початок, перший тиждень і половина наступного тижня можуть бути досить погані. Середина грудня. Карта тюрми, безвихідні ситуації, карта легкомислія падає, карта надіжди. Вірити все одно треба в краще. П'ятірка хрестова, боротьба. Такий чорт тягне кайданами жінку за собою. Нехороша ситуація, більше фронту стосується. Якщо тут на початку це більше стосувалося цивільних, то тут, скоріше за все, це більше стосується фронту. Нові якісь полони, окупації, можливо, оточення і досить серйозна боротьба. Тобто, якщо початок грудня буде поганим для цивільних, то середина грудня, скоріше за все, для фронту буде такою досить небезпечною. Кінець грудня. Карта радості, карта служанки і карта противника. Ну тут ситуація трохи вирівнюється, трошки краще стане під кінець грудня, трохи спокійніше. Дев'ятка хрестова, карта захисту. Максимально подбайте про свій захист та свою безпеку, але вороги все одно даватимуть про себе знати. Тому, дорогі мої, бережіть себе, зима буде непроста, досить непроста буде ця зима, але в нас немає іншого виходу. Ми повинні жити, продовжувати жити, допомагати нашим воїнам, допомагати Зе Ес У, донатити на Зе Ес У. Кожен скільки може, стільки допомагає. Всі разом ми з вами сила. Про це також не треба забувати. Так що всім гарного грудня бажаю, мирного грудня. Нехай у вас у всіх все буде добре, максимально добре. Скоріше нехай ця війна закінчується. Я за те, щоб вона закінчилась прямо з цієї секунди. Але реальність інколи не зовсім така, як ми того хочемо. Так що бережіть себе. Бажаю всім всіх благ.